Після перерви через війну Кременчуцький центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю відновив свою роботу у листопаді. А від сьогодні проходити реабілітацію у центрі можуть діти не тільки з Кременчука.
Сьогодні до нас приїхала група із міста Горішні Плавні, тобто наша програма триває вже п'ятнадцять років. І сьогодні вони після дуже великого перериву, тобто п'ятнадцять місяців їх тут не було, вони приїхали, перша група, одинадцять дітей, приїхали до нас на програму реабілітації. Взагалі їх сорок вісім дітей в цій програмі, і це поки що така перша ластівка.
Тут для малечі створені усі умови для комфортного та якісного проходження реабілітації. З дітьми, які потребують підтримки, працюють справжні професіонали своєї справи. Люди, які люблять свою роботу і допомагають дітлахам із щирим серцем.
На цьому корпусі у нас блок фізичної реабілітації, тут зала лікувальної фізкультури, басейн для індивідуальних занять, фізіотерапевтичний кабінет, масажні кабінети. Тут у нас проходить більш така, ну, такий медичний, можна сказати, напрямок. На першому корпусі педагогічна реабілітація, і там е, працюють психологи, логопеди, вчителі, реабілітологи, викладач інформатики, арт-терапевт.
Малеча безмежно зраділа, коли дізналась про те, що центр відновлює свою роботу, адже діти, як ніхто, відчувають справжню любов і щирість до себе.
Хочу, користуючись нагодою, подякувати міську владу міста Кременчука в особі Віталія Малецького за інвестування даного об'єкту інфраструктури, за спільну співпрацю. Дякую за розуміння проблеми родин з інвалідністю. Хочу від себе особисто подякувати міського голову міста Горішні Плавні Дмитра Бикова за створену програму реабілітації дітей з інвалідністю, за те, що ця програма щорічно пролонговується.
Ми дуже раді, що ми відновили свою роботу і можемо надати наші послуги не тільки дітям міста Кременчука, але й наближених, територіально наближених районів Полтавської області. Ми, як багато свідомих наших громадян України, робимо свою справу, ми працюємо, сумлінно працюємо і дуже щасливі від того, що зараз до нас приходять діти усміхнені. Дуже, дуже велике задоволення отримуємо від своєї роботи, від того, що ми несемо людям добро і надію.
Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.